Війна продовжує забирати кращих синів і доньок України. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні відбулась церемонія прощання з українським захисником Олександром Мукумбаєвим.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Мукумбаєвим Олександром Михайловичем, 1967 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 3 червня 2024 року. Займав посаду заряджаючий 2-го танкового взводу. Помер 17 серпня 2024 року в селищі Гончарівське Чернігівського району Чернігівської області. Світла пам'ять захиснику України, солдату Мукумбаєву Олександру Михайловичу.
Олександр Мукумбаєв був людиною з великої літери, був людиною слова. З дитинства займався спортом, був цілеспрямованим та вольовим.
Любив техніку, мопеди, там, велосипеди, все це. Спортом займався. От, дуже активно він і греблею, і футболом. Ну, в общем, всі ці види спорту в школі здобував там дипломи, награди. Дуже це він любив. Це було його свідоме рішення, він уже давно збирався. Каже, ну, мені і хочеться бути чимось корисним, тому що я і в армії служив ще в молодості.
Під час церемонії прощання у тиші лунав плач, який пронизував серце кожного, хто прийшов віддати шану Олександру. Рідні, друзі та знайомі зібрались, щоб провести в останню путь людину, яка залишила після себе глибокий слід у серцях тих, хто його знав.
Тот человек, который, если давал обещание, то выполнял его. Это был человек, который меня воспитывал. И все, что он в меня вложил, это сейчас дает большой результат.
Поховали Олександра Мукумбаєва на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Він залишив цей світ, але пам'ять про нього житиме вічно у серцях тих, хто його знав і любив. Анна Литвинова, Ткаченко, Кременчуцькі новини.